Низка народних депутатів звернулася до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та уряду загалом внести зміни до наказів щодо закриття малокомплектних шкіл. Адже з 1 вересня 2025 року в одному класі не зможе навчатися менше п'яти учнів, якщо йдеться про очну освіту. За таких умов школи ще й повинні обов'язково мати укриття, розташоване на відстані не більше 500 метрів. Якщо йдеться про дистанційні уроки, в класах має бути не менше 20 дітей. Парламентарі наголосили, що такі вимоги призведуть до закриття багатьох шкіл, зокрема на прифронтових територіях. Деякі навчальні заклади вже попереджені про ліквідацію, а вчителі про перенаправлення їх у кадровий резерв, зазначили народні депутати.
Вчителі переводять в якийсь кадровий резерв, а ми знаємо, що в кожній школі є нестача вчителів. Діти, які зараз навчаються, вони не розуміють, куди вони далі йдуть. Тому звертаємося до уряду, до Прем'єр-міністра терміново втрутитися в ситуацію.
Діти стали заручниками, школи стали заручниками. Замість того, щоб забезпечити можливість дітям навчатися, замість того, щоб будувати бомбосховища, наказ, який, підкреслюю, він перевищує закон, просто робить так, що тисячі вчителів будуть викинуті на вулицю, а діти втратять можливість навчатися в їхній школі. Ми зареєстрували з групою народних депутатів постанову Верховної Ради також про звернення до уряду з вимогою скасувати наказ.